Іранські атаки на Ізраїль можуть поширитися на бази США в регіоні. Нідерландські вчені розробили детектор для виявлення дипфейків. Попри слова міністра ем ве ес, німецькі поліцейські не надто прагнуть здійснювати прикордонний контроль. Іранська сторона оголосила про подовження, продовження атак на Ізраїль. Державне агентство «Фарс», посилаючись на військові джерела, написало, що вони можуть бути розширені, а цілями можуть стати американські військові бази на Близькому Сході. Це протистояння не закінчиться обмеженими атаками минулої ночі. Дії Ірану триватимуть і наслідки нападу Ізраїлю стануть болючими і прикрими для агресорів, заявив анонімний іранський військовий чиновник. Американці відкрито визнали, що підтримують Ізраїль, в тому числі, що атаки на Іран були здійснені з їхньої військової техніки. В результаті іранської контратаки загинули чотири людини в Ізраїлі. Іранські ракети і безпілотники впали, зокрема, на столицю Тель-Авів, і більшість з них були збиті. Ізраїль першим атакував Іран. В результаті авіаударів загинуло близько сімдесяти осіб, але головною ціллю були об'єкти зі збагачення урану. Мінімальні зміни в кольорі обличчя допоможуть виявити фейк. Голландські експерти-криміналісти розробили детектор фільмів на основі штучного інтелекту. Очікується, що метод, який спочатку використовувався для судово-медичних досліджень, в майбутньому знайде широке застосування. Кореспондентка польського радіо в Амстердамі Катажина Ван Роєн розповість більше.
Deepfake'i to sztucznie wygenerowane filmy przedstawiające ludzi, którzy mówią coś, czego nigdy nie powiedzieli lub robią coś, czego nigdy nie zrobili.
Дипфейки – це штучно створені відео, на яких люди говорять те, чого вони ніколи не говорили, або роблять те, чого вони ніколи не робили.
To, czego gołym okiem nie da się uchwycić, rozszyfruje metoda opracowana przez Zeno Gerardsa, profesora Uniwersytetu Amsterdamskiego.
Те, що не видно озброєним оком, буде розшифровано за допомогою методу, розробленого Зеноном Герардсом, професором Амстердамського університету.
Wykrywa ona przepływ krwi w żyłach twarzy. Pod wpływem pulsującej krwi kolor twarzy subtelnie się zmienia.
Він виявляє циркуляцію крові у венах обличчя.
Zmiana ta może być mierzona w siedemdziesięciu dziewięciu punktach.
Під впливом пульсуючої крові колір обличчя ледь помітно змінюється.
Najlepsze do pomiaru są okolice oczu, czoła i szczęki, gdyż naczynia krwionośne w tych miejscach znajdują się blisko skóry, powiedział Polskiemu Radiu profesor Gerard.
Цю зміну можна виміряти у сімдесяти дев'яти точках. Найкращі ділянки для вимірювання навколо очей, чоло і щелепа, оскільки кровоносні судини в цих місцях розташовані близько до шкіри.
Obecnie metoda jest wykorzystywana w dochodzeniach kryminalistycznych.
Професор Герардс пояснив польському радіо, що нині цей метод використовується для судово-медичних розслідувань.
W przyszłości ma być używana powszechnie, gdyż liczba deepfake'ów wykorzystywanych do wywoływania niepokojów społecznych, szantażowania i niszczenia reputacji osób publicznych i prywatnych systematycznie rośnie.
У майбутньому очікується його широке застосування, оскільки кількість дипфейків, які використовуються для спричинення соціальних заворушень, шантажу та завдання шкоди репутації публічних та приватних осіб, неухильно зростає.
Z Amsterdamu dla niepokojów społecznych, szantażowania i niszczenia reputacji osób publicznych i prywatnych systematycznie rośnie. Z Amster systematycznie rośnie. Z Amsterdamu dla Polskiego Radia Katarzyna Van Rojen.
Міністерство внутрішніх справ Німеччини заявляє про підвищення ефективності прикордонного контролю, а очільник відомства розповідає про те, що поліцейські масово стають добровольцями. За словами самих поліцейських, все не так райдужно. Олександр Добринт оголосив про посилення прикордонного контролю вже в перші години після складання присяги на посаді міністра внутрішніх справ у травні.
За кілька днів на кордоні з Польщею, зокрема, було розміщено три тисячі поліцейських. Очільник М В С заявив, що поліцейські перевершують самі себе у виконанні цього завдання. Це видавання бажаного за дійсне з боку нашого міністра. Насправді добровольців немає, тому що кожен має чим зайнятися вдома, заперечує Андреас Роскопф. Президент профспілки поліцейських додає, що у відповідь на вимогу міністра поліцейські заявили, що можуть поїхати на тиждень, знаючи, що це тягне за собою багато понаднормових годин і роботу без належної інфраструктури. Та й рекомендовані Ем Ве Ес і проголошені як успішні відрядження не завжди спрацьовують. У нас було два випадки, в обох Польща відмовилася прийняти мігрантів, які повернулися, і ми направили їх на стандартну дублінську процедуру, якою займається управління у справах імміграції та біженців, сказав він. Андреас Роскопф каже, що поліцейські вже чотири рази зверталися до міністра внутрішніх справ з проханням поговорити з ним, і поки що це все було безуспішно. Іран здійснив чергову серію атак на Ізраїль в ніч з п'ятниці на суботу та вранці в суботу. Є загиблі і поранені. У свою чергу Ізраїль атакував аеропорт Мехрабад в іранській столиці Тегерані, де базуються винищувачі В П С Ірану. Генеральний секретар О О Н закликав обидві країни до ескалації. Іран здійснив кілька запусків балістичних ракет у бік Ізраїлю пізно ввечері в п'ятницю. За даними ізраїльських військових, було використано менше ста ракет, більшість з яких були перехоплені. Однак військові підтвердили, що деякі ракети влучили в будівлі, а деякі пошкодження були спричинені ізраїльською протиповітряною обороною, яка перехопила іранські ракети. Служби з надзвичайних ситуацій повідомили, що шістдесят три людини отримали поранення в результаті першої хвилі авіаударів. Одна жінка померла в лікарні. Близько першої ночі п'ятнадцять хвилин, це за через п'ятнадцять хвилин після опівночі за польським часом, по всьому Ізраїлю було оголошено ще одну тривогу і громадянам наказано йти до укриттів. В суботу ж вранці Іран випустив ще одну серію ракет по Ізраїлю. Одна з ракет, за повідомленням Associated Press, впала в центральній частині Ізраїлю. Двоє людей загинули і дев'ятнадцять отримали поранення. Повітряні удари по Ізраїлю є відповіддю на масовані ізраїльські атаки на Іран, що почалися в п'ятницю вранці. Влада в Єрусалимі заявляє, що їхніми цілями є ядерні та військові об'єкти. Ізраїль звинувачує Іран у прискоренні робіт з виробництва ядерної зброї, що стало б екзистенційною загрозою для єврейської держави. За повідомленнями ЗМІ, в ніч з п'ятниці на суботу Ізраїль завдав удару по аеропорту Мерхабад в Тегерані, де також розташована база іранських В П С. Полум'я і хмари густого диму здіймалися над аеропортом протягом ночі. Ізраїльські військові оголосили в суботу вранці, що військово-повітряні сили продовжують атаки на цілі в Ірані. Генеральний секретар О О Н Антоніо Гутерріш закликав Ізраїль та Іран до деескалації. Ізраїльські бомбардування іранських ядерних об'єктів, іранські ракети, ракетні атаки на Тель-Авів. Досить ескалації, написав Гутерріш на порталі Ікс.
У Білорусі спостерігається незвичайна активність російської військової авіації. Протягом останніх днів російські військово-транспортні літаки Іл сімдесят шість та Ан сто двадцять чотири один за одним приземляються на військовому аеродромі Мачулищі під Мінськом. Літаки пролітають над містом, привертаючи увагу населення потужним ревом двигунів. Влада не повідомляє, який саме вантаж доправляє російська авіація до Білорусі. На думку українських експертів, це може бути пов'язано з підготовкою до білорусько-російських військових навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», запланованих на вересень. У свою чергу, незалежні білоруські експерти зазначають, що масштабна підготовка зазвичай не починається за три місяці до навчань. Військова база Мачулищі використовується російською авіацією з початку вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. чотирнадцятого червня відзначається Всесвітній день донора крові. Він був заснований в річницю народження Карла Ландштейнера, лауреата Нобелівської премії, першовідкривача груп крові. Дані Центрального статистичного управління Польщі показують, що лише минулого року в Польщі майже шістсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот осіб стали донорами крові. Одна одиниця крові може врятувати життя до трьох осіб, підкреслює Міхал Шафранський, директор регіонального центру донорства крові та гемопатії в Катовицях.
Podkreślamy to na każdym kroku. Krwi nie da się wyprodukować, abyśmy mogli zaopatrzyć około sto trzydzieści podmiotów leczniczych w krew i jej składniki na naszym terenie.
Ми наголошуємо це на кожному кроці. Ми не можемо виробляти кров, щоб забезпечити нею сто тридцять медичних закладів у нашому регіоні.
Ktoś musi się tą krwią podzielić. Jest to świetna okazja, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohaterom w imieniu, żeby wszystkim krwiodawcom, wszystkim bohatercom, wszystkim bohaterom, bohaterom, wszystkim bohaterom w imieniu naszym i pacjentów podziękować.
Хтось має ділитися цією кров'ю, і це чудова нагода подякувати всім донорам крові, всім героям від нашого імені та від імені пацієнтів. Донором може бути будь-яка людина віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років, вагою не менше п'ятдесяти кілограмів та з міцним здоров'ям.